Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! Сьогодні з вами, як завжди, Лара. І ми будемо дивитися сорочки секонд хенд. Ті, що я знайшла, дівчата. Спочатку подивимося Зару. Це в мене Зара. Бачимо, дивимося разом. Це в мене Зара. Вона була з бірочкою. Вона дуже така зручна, легесенька, блакитного кольору. Ви бачите, який такий ніжний, досить блакитний колір. І вона отака вона. Я її дуже обожнюю, я вже один раз її використовувала. І я її просто обожнюю. Це в мене заровська така сорочка. Далі дивимося. Маю ще таку сорочку заровську. Це теж у нас, дівчата, Зара. Це в нас Зара. Це в нас Зара. Ну, це так восені, квітень, початок травня використовують. Вона теж нова. Або в вересні вже вдягати її. Ну, вона дуже така м'ягесенька, така, ну, бачите, такий колір в неї чорний, червоний маємо такі яблучка. А, квіточки, це, перепрошую, це в нас трояндочки, дівчата, це трояндочки. Це в нас трояндочки. Ось таку сорочку маємо. Дівчата, бренди не подивились другий раз, може хтось знає. Це вже такі нові молодіжні такі бренди. Я вам розкажу про бренди. Оцю я обожнюю ще. Вона теж була, вона така дуже легесенька, приємна і дуже зручна. Отака в мене ще сорочка, вона теж була нова, теж була з бірочкою. Червона, це мій колір. Я обожнюю теж червоний, я всі кольори обожнюю. Але це моя сама улюблена з тих, що я знайшла цей раз. Це, дівчата, в мене Франція. Маю ще таку. Пишіть, кому що сподобалось. Отака, бачите, вона. Така вона гарнюня. Зараз я вам покажу, що тут в мене написано. Теж вона була нова, вона була з бірочкою. Бачите, як воно в мене тут. Може хтось бачить. Цей бренд — це Париж, у нас це Франція. Отака дуже класна вона. Ну, це речі в мене речі за копійки секонд хенд, але вона нова, але вона була, ця річ з бірочкою. Ці всі речі були з бірочкою. І маю ще, дівчата, таку футболочку маю таку ще. Дуже мені вона подобається. Ви бачите, яка вона гарнюня, ви бачите, яка вона класна. Це теж брендова річ, але, перепрошую, не подивилась чогось я Дивлюсь, коли вам все поки чогось я не встигла подивитися бренди. Бачите, я вам показую бренди. Я так розумію, що багато хто знає, особисто молодь бренди, то я другий раз вже буду вам розповідати про бренди. Я вже перепрошую, але я не встигла я подивитися цей раз. От таку маю ще я, дівчата, річ. І таку жовтеньку, котру я теж дуже обожнюю. Ці всі речі брендові. Вони всі почти нові, ну ті всі є нові, вони були з бірочками. Секонд-хенд за копійки. Але ще отаку обожнюю жовтеньку. Жовтого кольору. Вона трохи прозора така. Та, вона прозора, але я її обожнюю. Вона дуже легесенька, мої дорогесенькі. Вона дуже зручна в використанні. Так, і теж ми маємо. Тут немає такого, не скажу, чи не знаю, я не скажу бренд, але вона дуже зручна. Бачите, отак колір зовсім інший. Ближче. Ну, вона, угу. Але вона жовтенька. О, оце. Отака вона, дівчата. От така вона, ця сорочка. Такі речі сьогодні в мене секонд хенд. Пишіть коментарі, пишіть, кому що сподобалось. Сьогодні ми дивились речі. Ми ще з вами ніколи не дивились речі, ті, що я знайшла. Але будемо ми дивитися все. До побачення, до зустрічі, мої дорогесенькі. З вами, як завжди, Лара.